Привіт, народ! Протягом останніх років на PlayStation п'ять вийшли такі тайтли, які реально зносять дах своєю графікою. Сьогодні ми покажемо вам топ десять найкрасивіших ігор на PlayStation. Тут буде все, від епічних битв до світів, які виглядають крутіше, ніж реальність. Якщо відео сподобається, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, щоб не пропустити наступні топи, гайди та огляди. Погнали! Не міг не згадати гру, яка вийшла ще на PlayStation чотири, але навіть сьогодні залишається еталоном того, на що здатна консоль. Uncharted чотири – це історія Натана Дрейка, яка поєднує епічні пригоди, шалені стрибки та неймовірні краєвиди. Графіка та візуал тут просто топ. Величезні тропічні джунглі, старовинні руїни, узбережжя, які виглядають ніби справжні. Кожен кадр – це маленька картина, яку хочеться зберегти. Деталі персонажів вражають навіть сьогодні. Емоції на обличчі Дрейка, рухи, реакції – все відчувається живим. Бої й перестрілки поставлені так, що відчуваєш кожен постріл, кожен стрибок, кожне падіння. І хоча гра вже дев'ять років на ринку, вона досі є еталоном для пригодницьких екшенів. Для тих, хто хоче насолодитись красивим світом і класичною історією пригод, Uncharted чотири – це просто must play. Night City – це реально окремий світ. Місто, яке живе двадцять чотири на сім, неонові вогні, шум, люди, машини, реклами, все рухається, все блимає. Після всіх апдейтів і патчів C D Projekt Red реально зробили з гри цукерку. Ти просто йдеш вулицею, а навколо кіберпанковий хаос. Хмарочоси сягають неба, на скляних фасадах відбиваються сотні вивісок. І все це створює такий калейдоскоп кольорів, що іноді просто зупиняєшся і дивишся. Рейтрейсинг тут працює на всі сто. Калюжі, скло, металічні поверхні, усе блистить і відбиває світло, як у фільмах. А H D R додає неоновим лампам такого сяйва, що часом здається, ніби екран світиться сам. Night City наповнений дрібницями, у провулках валяється сміття, голографічні реклами змінюються прямо на очах, і навіть N P C мають свою рутину. Хтось їсть, хтось лається, хтось просто сидить і дивиться у порожнечу. Кожен район міста має свій вайб. Центр – це корпоративний блиск, чистота, хмарочоси й охорона на кожному кроці. А в трущобах графіті, шум, дим і повний безлад. Різниця настільки відчутна, що реально здається, ніби це різні світи. І технічна сторона просто топ. Автівки, зброя, одяг – усе зроблено з такою увагою до деталей, що навіть просто перегляд інвентарю виглядає стильно. Cyberpunk двадцять сімдесят сім після оновлень – це не просто гра, це візуальний кайф.
Коротше кажучи, Night City – це найкрутіше, що можна побачити на PlayStation, якщо ви фанат футуризму, неону і нічного драйву. Хідео Кодзіма знову робить те, що він вміє найкраще, стирає межу між грою і кіно. Світ Death Stranding два виглядає настільки реально, що іноді просто важко повірити, що це не справжні пейзажі. Післякатастрофічна Америка – це місце, де природа і спустошення злились в одне ціле. Мокрі камені, суха трава, туман, дощ, грязюка – усе виглядає фотореалістично. Коли йде дощ, він реально змочує землю і залишає калюжі й сліди від кроків. Сніг накопичується шарами, тане під сонцем, а вітер здіймає пилюку, кожна деталь працює на занурення. Сем Портер Бріджес – це не просто персонаж, це жива людина. Його обличчя, руки, навіть дихання передані настільки точно, що здається, ніби ти дивишся акторську гру наживо. Motion Capture тут на рівні великого кіно. А океан – це окрема історія. Хвилі рухаються з реальною фізикою, піна виглядає справжньою, а вода – це просто щось неймовірне. Підводні сцени, ефекти частинок, пилюка, краплі, що летять з кожним кроком. Усе створює відчуття живого світу, який дихає. Death Stranding два On the Beach – це не просто гра, це інтерактивне кіно, яке доводить: технології можуть передавати не лише картинку, а й емоції. І як завжди Кодзіма робить те, що ніхто інший навіть не намагається. Цей ремейк встановив новий стандарт того, як повинні виглядати перевидання легендарних ігор. Середньовічний фентезійний світ перетворився на готичний кошмар неймовірної краси. Кам'яні стіни замків покриті мохом та тріщинами, які розповідають історії століть. Металеві обладунки відбивають світло факелів, створюючи грізні силуети воїнів. Рейтрейсинг тут творить чудеса. Кожна крапля води, кожна металева поверхня стають справжніми дзеркалами, що відображають похмурий світ гри. Монстри виглядають одночасно жахливо і захоплююче. Деталі шкіри, очей, зубів на фотореалістичному рівні, і ти буквально відчуваєш, що вони можуть напасти в будь-який момент. Освітлення грає головну роль у створенні атмосфери. Темні коридори підземель освітлює лише факел у руці героя, а зали з босами яскраво сяють, підкреслюючи масштабність та драму. Пил у повітрі, дим від вогню, туман, що стелиться по землі. Усе це працює разом, щоб занурити тебе у неповторний світ темного фентезі. Цей ремейк – еталон того, як класика може виглядати на P S п'ять, і навіть через роки він продовжує вражати своєю красою та деталізацією. Французька студія Sandfall Interactive створила справжній візуальний шедевр. Сюрреалістичний світ поєднує стімпанк, фентезі та арт-деко, створюючи унікальний візуальний коктейль, який неможливо сплутати з іншими іграми. Кожен кадр виглядає як живописна картина, кольора насичені, глибокі, об'ємні, і відразу відчуваєш майстерність художників.
Архітектура міст поєднує елементи різних епох, створюючи неповторну атмосферу. Старовинні будівлі стоять поруч із механічними конструкціями та арт-деко деталями. Персонажі виглядають живими, обличчя передають найтонші емоції, одяг реагує на рухи та вітер, а фізика руху виглядає природньо. Магічні ефекти – це не просто краса, а справжні міні-спектаклі світла та кольору. Освітлення додає драматизму, гідного артхаус кіно, тіні, контрасти, м'які і яскраві промені світла. Усе підкреслює атмосферу кожної сцени. Навіть меню, карти та інвентар оформлені як частина художнього світу, а не просто функціональні елементи. Clair Obscur Expedition тридцять три – це гра, яку хочеться проходити не лише заради gameplay, а заради естетики. Кожна локація, персонаж і анімація створені з такою любов'ю до деталей, що гра стає справжнім музеєм інтерактивного мистецтва. Нордична сага Кратоса та Атрея – це справжній візуальний шедевр, показаний у грі GodOfWar Ragnarok. Санта Моніка досягли неймовірної майстерності в передачі скандинавської міфології через графіку. Льодяні печери, які мерехтять сотнями відтінків блакитного, лавові потоки, що пульсують червоним жаром, густі ліси, де світло пробивається крізь дерева. Кожна локація унікальна та запам'ятовується. Особливо вражають деталі персонажів. Шрами на тілі Кратоса розповідають історію його минулого, а емоції на обличчі Атрея передані настільки тонко, що забуваєш про те, що це тільки ігра. Ефекти магії, іскри від ударів сокири, частинки снігу та попелу в повітрі. Все це створює атмосферу живого світу. Система освітлення працює бездоганно, створюючи драматичні силуети під час боїв з босами та м'які, теплі тони під час спокійних розмов батька та сина. God of War Ragnarok – це еталон сучасного екшену, де краса світу і сила історії йдуть пліч-опліч. Постапокаліптичний світ майбутнього, де природа перемогла технології, виглядає просто неймовірно. Guerrilla Games створили світ, який реально живе, з рухомими екосистемами, зміною погоди і локаціями, від яких перехоплює подих. Тут виглядає все як цифровий Едем. Тропічні джунглі з густими деревами, пустелі з барханами, які рухаються від вітру, і навіть підводні світи з коралами та рибами, що реагують на гравця. Кожен біом – це окрема історія зі своєю атмосферою і кольоровою палітрою. Роботи-динозаври варті окремої уваги. Їхні металеві панцири відбивають світло, механічні деталі працюють настільки плавно, що, здається, дивишся документалку про майбутнє. А під час бою світіння енергетичних вузлів і вибухи частинок створюють ефект справжнього техношоу.
Елой виглядає неймовірно реалістично, волосся природно коливається на вітрі, шкіра має текстуру, одяг виглядає як справжня тканина. Міміка на хорошому рівні, кожна емоція читається як у живої людини. І головне – освітлення. Сонячні промені пробиваються крізь листя, металеві руїни стародавніх міст виблискують на заході, а вода виглядає настільки природно, що хочеться пірнути з головою. H D R робить кольори насиченими, а світ яскравим і живим, ніби ти сам стоїш посеред цього майбутнього світу. Horizon Forbidden West – це справжня подорож у післятехногенний рай, де кожен кадр можна ставити на обкладинку. Sucker Punch створили справжню живу картину Японії тисяча шістсотих років. Нова героїня Ацу мандрує територією, яка кардинально відрізняється від острова Цусіми. Це дикі, недоторкані ландшафти з величезними просторами, де природа і архітектура створюють унікальний настрій. Кожен куточок світу наповнений японською культурою. Айнські поселення, фортеці самураїв, храми серед гір. Дизайн будівель і дерев'яних конструкцій передає атмосферу епохи, а деталі, від ліхтарів до покрівель, роблять світ живим і правдоподібним. Пейзажі вражають своїм контрастом: туманні долини, узбережжя і гори, що тягнуться до горизонту. Палітра кольорів робить акцент на яскравих жовтих і теплих зелених відтінках, створюючи відчуття надії, спокою та величі природи. Рейтрейсинг і вдосконалена фізика додають глибини, відблиски на воді, рух трави, легкі відтінки світла в будівлях. Все це працює разом, щоб занурити гравця в атмосферу стародавньої Японії, де історія і природа живуть в гармонії. Ghost of Yōtei – це не просто гра, а справжня подорож Японією минулого, де хочеться затриматись і роздивлятися кожну деталь. Постапокаліптичний світ ще ніколи не виглядав так красиво і водночас жахливо. Naughty Dog показали, що навіть руїни цивілізації можуть вражати своєю естетикою. Природа повільно забирає міста, зелене листя пробивається крізь тріщини в асфальті, плющ обвиває покинуті авто, а квіти ростуть серед зруйнованих будівель. Це створює неймовірні контрасти, руїни і життя поруч, і виглядає це просто фантастично. Персонажі теж на висоті, анімації Еллі такі природні, що забуваєш про motion capture. Емоції на її обличчі передані кінематографічно. Освітлення тут грає ключову роль. М'які промені сонця крізь зруйновані дахи, відблиски на мокрому асфальті, тіні, що танцюють під вогню. Усе це створює неймовірну атмосферу. Навіть найстрашніші сцени з інфікованими виглядають як кадри з артхаус фільму завдяки кольору та композиції. TheLastOfUs два Remastered – це гра, де краса і жах йдуть поруч, а світ виглядає настільки реальним, що його хочеться досліджувати знову і знову.
Insomniac Games знову це зробили. Нью-Йорк у Spider-Man два виглядає настільки живим, що хочеться просто зупинитися посеред польоту і дивитися навколо. Кожен хмарочос має свій стиль, свої дрібні деталі, і навіть звичайні вікна відображають навколишній світ з реалістичними відблисками та світлом. Система ray tracing тут працює на максимумі. Скляні фасади будівель перетворюються на дзеркала, в яких ти бачиш не лише місто, а й себе під час стрибків між дахами. Це додає відчуття справжньої висоти і масштабу, як у фільмі Marvel. Костюми Пітера і Майлза просто неймовірні. Видно кожне волокно тканини, шви, подряпини, навіть легкі відблиски від сонця. Під час боїв все виглядає як сцена з блокбастера. Іскри, енергетичні вибухи, руйнування будівель – усе рухається динамічно і яскраво. Але справжня магія починається вночі. Мільйони вогнів міста, неонові вивіски, відблиски у калюжах після дощу. Усе це створює неймовірну атмосферу. Погодні ефекти додають ще більше занурення. Дощ змочує поверхні, сніг накопичується на дахах, а легкий туман вранці створює відчуття живого, дихаючого мегаполіса. Ну що, друзі, ось такий вийшов топ найкрасивіших ігор на PlayStation. Кожна з них по-своєму унікальна, одні вражають масштабом, інші деталями, а деякі просто змушують поставити геймпад і дивитись на екран як на картину. Напиши в коментарях, яка гра вразила тебе найбільше, яку б ти б додав у цей список. Мені буде цікаво почитати твою думку. Якщо сподобалось відео, підтримай лайком, підпишись на канал і не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові топи й огляди. А ми побачимось у наступному відео. До зустрічі!